Дорогі друзі, хочу закликати всіх активніше донатити на супергвинтівку для снайперів, спецпризначенців, які дуже активно воюють в Торецьку. Ця група має великі результати, заїжджають туди, буває на сорок п'ять днів, буває на шістдесят днів, дуже-дуже активно воюють на торецькому напрямку. І ця група, вона працює дуже активно з гвинтівками триста сімдесят п'ятого калібру, прикривається активно гвинтівками триста восьмого калібру Хеклер Кох. Все це надано нами за виключенням одного кадекса в чотириста восьмому калібрі, який вже був у хлопців. Хочу сказати, що знову-таки є управління, є загони, які дуже добре забезпечені, а є ось такі, які забезпечені так собі. Але ми допомагаємо максимально чим можемо, тому що бачимо, що люди дуже талановиті. І ви бачите, що серед тих людей, яких ми підтримували з двадцять другого року, які пройшли великий шлях, і зараз воюють, відповідно, ось як снайпери спеціального призначення. От і шеф їхній, відповідно, розписався на цьому прапорі, генерал Малюк. І тут є також підпис найкращого снайпера Служби безпеки України, це В'ячеслава Ковальського, от, який встановив абсолютний рекорд на три вісімсот. Дуже класні снайпери. І не тільки вони класні тим, що вони успішно воюють під час цього перебування на фронті, що займає то сорок п'ять днів, то шістдесят, потім короткий відпочинок. Але і що під час цього короткого відпочинку, що їм надається днів п'ятнадцять там в себе прийти, вони не сидять, склавши руки, беруть участь в різного роду змаганнях, в різного роду там стажуваннях і так далі, завойовують дуже високий авторитет українських снайперів на міжнародній арені. Справа в тому, що снайпери з Європи, снайпери з Сполучених Штатів Америки, з інших країн світу цікавляться тим, який рівень снайперської справи у нас, які тут є особливості, чим треба допомогти, і далі тиснуть на свої уряди. І от зараз, наприклад, від німецького уряду прийшло багато гвинтівок снайперських в триста тридцять восьмому калібрі. В зв'язку з цим ми мінімізуємо свою купівлю гвинтівок триста тридцять восьмого калібру, таких як ми звичайно масово купляли Рюгера. І будемо купляти тільки супергвинтівки всякі, які от іноді необхідні. Як і зараз, треба дві супергвинтівки в триста тридцять восьмому калібрі. Одну хлопці купляють самі, одну купляють за нашою допомогою. Тут надзвичайно важливо зрозуміти те, що люди завоювали авторитет, і в результаті доволі багато що зробив німецький уряд. Звичайно, що та гвинтівка, яка прийшла, вона проблемна. Працюємо зараз над тим, щоб якось її так вдосконалити, щоб все-таки вона не була проблемною. Хочу сказати, що ну, ну, це якби взагалі якби така політика західної допомоги, що <laughs> дати щось, що не є найкращою модифікацією, ви бачите це на багатьох прикладах, а є якоюсь проблемною на сьогоднішній момент модифікацією. Ну, працюємо, щоб це подолати. А що тут ще надзвичайно важливо, що українська держава теж закупає снайперські зараз гвинтівки активніше, ніж це було в попередні роки. Це дуже добре, але знову-таки чомусь не купляють гвинтівки триста сімдесят п'ятого калібру, купляють гвинтівки триста тридцять восьмого калібру. Ну, можливо, потім ще прокинуться, не знаю. Відповідно, ми працюємо зараз над тим, щоб гвинтівки триста сімдесят п'ятого калібру передати. Це помста за Київ, помста за Суми, помста за Кривий Ріг. Дуже активно йде робота і, відповідно, передамо, і також передамо ще гвинтівки в триста тридцять восьмому калібрі. Це різні там помста за Сіверськ, помста за Кривий Ріг. Ем, ще одна гвинтівка, це Чернівці Ашдод. Ем, проспонсорували західні люди. От ми зараз працюємо, шість гвинтівок у нас в роботі. Будемо нарощувати темпи, щоб пошвидше все це зробити. Це комплексна робота. Завдяки цьому набагато далі стріляють гвинтівки, набагато краще, набагато точніше. І ми передаємо снайперам вже такі готові снайперські комплекси, які максимально працюють. Тому що, знову-таки, хочу сказати, що часто у снайперів є шанс зробити один постріл, далі необхідно ховатися, маскуватися і ніяк себе не виявляти. І таким чином працюючи, можна навіть вразити там до сорока е- живої сили противника в місяць, але все це дається величезним ризиком. Багато у нас поранених. Просто хочу сказати, що всіх снайперів, які ми там беремо, їм допомагаємо, зараз третина в госпіталях.
Поранення, контузії, все це кожен раз евакуація, це чудом відбувається. От. І зараз прямо ось, зараз у нас одна дуже класна снайперська група бореться за те, щоб евакуювати свого товариша з поля бою. Трьох вдалося евакуювати, одного зараз працюють над тим, щоб це зробити. Дуже-дуже важко, дуже багато всього цього. Це специфіка доби війни дронів. Що, відповідно, да, через все це засилля дронів величезні ризики. І, відповідно, колись навіть все було настільки погано, що, скажімо, там з жовтня двадцять третього року по Пасху двадцять четвертого року ми мали дуже-дуже високі втрати, в тому числі вбитими, і думали, що будемо якось навіть, можливо, трансформувати нашу діяльність вже в напрямку лише дронів, але потім все-таки вдалося пристосувати і знову-таки знаходять ті ділянки на фронті. От я вам говорю, що просто якщо подивитися, то значить, з усього фронту, який є, це лише двадцять відсотків це лінія бойового зіткнення, де можна розглядати, в принципі, що можуть працювати снайпери. І то не скрізь там, де є ці двадцять відсотків. Тобто це, звичайно, вимагає підвищення професійного рівня. І оці всі наші снайпери, де працюють з триста сімдесят п'ятим калібром, да, знаходять можливість постійно працювати. От, і іноді ви бачите, що там постяться всякі, що там, от недавно Бутусов постив, як росіянин там щось задивився і йому в голову попали. Це теж наш снайпер відомий, якого ми снайперську групу повністю всім обладнали. Все це зроблено з гвинтівки постріл, яку надали ми, приціл надали ми, патрон надали ми. І взагалі, ну, дуже-дуже багато зусиль робили для того, щоб цей снайпер все це міг робити, не дивлячись на те, які були важкі умови там, де він вистрілив. І продовжує людина працювати. Відповідно, да, ну, так от послати якогось там, не знаю, командира снайперської роти туди, де працюють наші хлопці, і вони скажуть, ні, працювати неможливо. Це ми вже бачили з осені двадцять другого року. От. А наші команди працюють. Це класика жанру.
І іноді ще приїжджають і потім <laughs> починають цим, що сховалися, не можуть працювати, там, тролити їх. От. Ми підтримуємо саме таких суперпрофесіоналів, які, не дивлячись на важкі всі ці умови, будуть працювати. І працюємо на захист цих суперпрофесіоналів. Ви бачили вчора чотири хатсани викуплено, поїхали на фронт. Це прекрасний захист для хлопців. Прошу це далі підтримувати. Необхідні зараз дуже класні є коліматори. Да, вони після знижок там вісімдесят п'ять тисяч гривень, але вони дозволяють вночі починати стріляти на відстані вже, яка рушниця дозволяє побачити і, відповідно, мати певну безпечну відстань від себе до еф пі ві. Дорогі друзі, повертаючись до нашого головного збору, це прекрасні снайпери. Ну, от. І, відповідно, ви бачите, що вони приносять величезну користь. Величезна користь на фронті, прекрасні результати, на лінії бойового зіткнення і навіть в тилу у противника прекрасні результати. Але ще шикарні результати, що коли, відповідно, вони не на фронті, а вони, відповідно, тут, то все-таки міжнародний авторитет, дуже-дуже класно вони зробили. І друзі всі снайперської справи пролобіювали, і ми вже, ну, принаймні, триста тридцять восьмий калібр, можна сказати, що закрили. Знову таки, якщо ми зможемо цю всю партію гвинтівок якось правильно так вдосконалити, тому що там є деякі проблеми. Але в цілому це дуже класно. Патрони триста тридцять восьмого калібру. Я три роки великого вторгнення мріяв, щоб в армії не було дефіциту патронів триста тридцять восьмого калібру. І хочу сказати, що да, в дев'яносто відсотків випадків зараз є патрони. десять це, звичайно, хромає, іноді щось треба зробити, але в цілому це не порівняти з тією ситуацією, що була всі ці три роки. От, але триста сімдесят п'ятий калібр залишається на нас. Найкращі патрони це наше, гвинтівки все одно необхідно купляти. І найголовніше це приціли. Тому що, знаєте, іноді знову таки приціли на наші гвинтівки, що ми маємо купити. Е, найкращі приціли на видані державою триста сімдесят п'яті гвинтівки, все-таки іноді хтось щось купує і привозить.
І на деякі гвинтівки, які хлопці самі купили або разом з волонтерами змогли купити. Вже коли, розумієте, купляють гвинтівку триста сімдесят п'ятого калібру, то потім не залишається навіть штанів. <laughs> Тобто, ну, це величезне капіталовкладення. І, звичайно, починається, що Юрій Павлович, дайте, будь ласка, нам глушник, дайте, будь ласка, сошки, дайте, будь ласка, патронів, дайте, будь ласка, звичайно, що приціл. Донатьте, будь ласка, це надзвичайно важливо, тому що, ну, постійно йдуть ці потреби, ми постійно повинні їх задовольняти, а у нас просто катастрофічно падають донати, і ми, відповідно, не можемо витаскувати все, що ми хочемо витаскувати. А треба, треба допомагати найкращим, тому що це, скажімо так, дійсно, ну, видно, наскільки ти допоміг, наскільки ефективніше люди починають працювати. І, відповідно, знову-таки видно, ну, наскільки вони просто щасливі. От. І ми, звичайно, працюємо. Ми працюємо, причому комплексно, там, ну, наприклад, там, е, значить, ось ми передаємо е, гвинтівку е, «Помста» за Кривий Ріг, це передаємо двісті десятому окремому штурмовому полку. Так вони теж стараються, вони спеціально спрямували в Велику Британію, щоб люди навчилися стріляти з триста сімдесят п'ятим калібром. І, відповідно, у них є одна гвинтівка триста сімдесят п'ятого калібру, вони тут попрацювали, в Британії попрацювали, тепер, відповідно, ось друга вже передається в підготовлені руки. Ну, тобто та умова, що ми ставили, щоб якби у вас буде дві гвинтівки, і принаймні трьох снайперів під них підготуйте. Ну, то люди це зробили. Ми стараємось давати професіоналам, готовим, тим, які мають рекомендації від наших е, прекрасних інструкторів, яким ми довіряємо. Ну, звичайно, що у нас бувають такі випадки, що й хотілося би дати, але починаємо ми сумніватися. І, скажімо, тоді дійсно, якщо є сумніви, ми, звичайно, що не даємо. Але, слава Богу, ми задоволені всіми людьми, яким ми передали. От ми передали гвинтівок триста сімдесят п'ятого калібру, багато-багато вже доганяємо фонд «Повернися живим». І якби наші гвинтівки показують чудові результати. Тому що, знову-таки, які умови можливості пострілу далекого, щоб там два шістсот от у нас враження, два сімсот враження, це те, що за квітень місяць. От, багато дуже вражень біля двох кілометрів. Е, Куля триста сімдесят п'ятого калібру тоді буде послана влучно на два шістсот, два сімсот, коли це супернавчений снайпер, прекрасна зброя, підготовлена, модернізована і прекрасний приціл, який є серцем, мозгом снайперської гвинтівки, і, звичайно, що найкращий боєприпас. Більшість снайперів, які працюють з триста сімдесят п'ятим калібром, не можуть показати хороших результатів, які повністю розкрили потенціал гвинтівок. Чому? Тому що ну, там в магазині взяли, чи взяли боєприпаси, які видали, там, чи фонд якийсь надав. Е, ну, звичайно, що якість зовсім не та. Якісні боєприпаси це або самі зробили, або, відповідно, зроблено в майстерні бойових бригад на замовлення Юрія Палича, по рецепту Юрія Палича і, відповідно, під відповідальність Юрія Палича. Тоді, да, тоді класно, і люди дуже задоволені. Дорогі друзі, робимо все, що можливе, підтримуємо найкращих професіоналів, донатимо, це зараз дуже важливо, тому що якщо ця снайперська група покаже шикарні результати, в тому числі з цими гвинтівками, на які ми зараз збираємо, то ми надіємося, що наступного разу ще більше нам нададуть всякої допомоги західні союзники. Ми хочемо тут створити точку опори, щоб, скажімо, вони там поїхали на змагання з цими баретами, мрадами в триста тридцять восьмому калібрі, показали прекрасні результати. Нагадую, один вони самі купляють, інший ми допомагаємо купити. І коли вони все це покажуть, ми надіємося, що вони ще покажуть, як вони стріляють з триста сімдесят п'ятого калібру, і західні союзники зрозуміють, що триста сімдесят п'ятий калібр – це не те, що є спортивна зброя, як вони до цього часу думають, що це спортивна снайперська зброя. Вони зрозуміють, що це основний снайперський калібр всякої майбутньої війни. І треба саме готуватися до війни з триста сімдесят п'ятим калібром. Зараз це, ця думка вже починає, наші хлопці всіляко це показували, їм розказували і так далі. Вже ця думка починається, і тоді починається таке, що треба собі в армії всіх з триста сімдесят п'ятим калібром мати, і, відповідно, ще й Україні побільше допомогти триста сімдесят п'ятим калібром. Це дуже класна думка. Треба цю думку дуже-дуже сильно її підсилити. Але поки, скажімо, ми цією думкою не перемогли, то треба підсилювати, робити все, що можливо від нас залежить. Дорогі друзі, зараз найкращим снайперам, нашим чемпіонам серед спецпризначенців і для роботи на фронті, для роботи в тилу противника, і для прекрасної роботи скажімо, у нас серед західних союзників, будь ласка, донатьте. Ми зробимо з цього точку опори, через яку буде якась нова доба для українського снайпінгу. Це зараз необхідно, і це не просто необхідно, знаєте, для того, щоб результати були. Це необхідно і для того, щоб виживали снайпери на полі бою. І знову таки триста сімдесят п'ятий калібр, ось так ось через триста тридцять восьмий, це дуже класно і цікаво. І тут важливо, що може вийти так, що ми дуже-дуже сильно підсилимо українських снайперів, і вони будуть не просто виживати на полі бою, але й мати ще більші результати. Дорогі друзі, донатимо, підтримуємо нас, обов'язково репостимо це відео і всіляко, будь ласка, розповідайте про наше служіння всім, нехай у нас буде ширша підтримка. Дякую всім, хто нам допомагає.